Друзі, привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш подкаст. Сьогодні говоримо про нову реальність життя. Так, як було в минулому, вже не буде. Я про до війни. Так, як є зараз, теж вже не буде. Ну, я маю на увазі, що щось буде змінюватися. Але жити минулим і сподіватися на те, що все повернеться після війни, як було, не варто. Це недалекоглядно і трохи тупо. Але наше єство все, ну ми ж живемо, ми ж людина, у нас має бути надія, у нас має бути якась картинка, яку ми собі будуємо, бо ну, треба чимось заряджатися, скажете ви мені, Яніно. От що з цим робити? Ірина Кабардінова-Зелінська поруч зі мною. Це наш психолог, і, до речі, п'ять п'ять два два, традиційно нагадую, дзвоніть понеділок, п'ятниця, говоріть з психологом, стає легше. Ір, я тебе дуже рада бачити, ми давно не бачились насправді.
Привіт. Навзаєм.
Іра – дружина військового, тому як ніхто вона розуміє всі <laughs> перипетії того, що нині відбувається і на фронті, і в цивільному житті. Крім того, ну, психолог, який працює з цивільними, і з онкопацієнтами, зокрема. Нам потрібно за щось триматися не тільки, ну, спираючись на оточення близьких, чоловіка, дітей, роботу. А нам потрібно якось собі малювати в голові світ, в якому будемо жити, коли весь цей пиздець закінчиться. Як ти, як психолог, як жінка військового і як мама собі це моделюєш? Як правильно ставитися до моделювання цієї картинки, яка хочеш, не хочеш, ну, ми ж особливо жінки, це в жінок, напевно, особливо, вона в голові там є.
А насправді, знаєш, це круто вміти моделювати, фантазувати і планувати. А, по-перше, є такий класний ізраїльський психолог, і він говорив про те, що одним з таких ресурсних каналів є і планування, і фантазування.
Угу.
Уявити собі, комусь зручніше планувати. Я зроблю те, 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 да, планування кроків. Комусь уява. Я себе бачу там на березі моря. І це дійсно класна річ вміти робити по-різному в своєму житті. Тому що, попри все, попри всі жахіття, важливо знати, що майбутнє буде і його потрібно планувати. Абсолютно точно. Просто в кожного ця картинка буде своя.
На що спиратись, коли ти це плануєш? І я би не хотіла, щоб люди були розчаровані. По-чесному, буде дуже сильно важко. Дуже важко. І з психологічної точки зору, з фінансової точки зору, з матеріальної. Країні буде дуже важко. І ще є психологічний один момент, який от зараз ви можете просто на собі перевірити, скажете, Яніна, реально це працює. От те, що ти зараз кажеш, це я по собі суджу. От дивіться, наприклад, росіки певний час не обстрілюють Київ, да? Ну, наприклад, по собі. І ти вже, блін, перебуваєш в напрузі.
Завмираєш і очікуєш.
Так, і ти весь час очікуєш, очікуєш. Ти можеш навіть не спати через те, що ти очікуєш. Ти можеш прокидатися, дивитися на телефон. І якщо летить балістика, Цікаво, що раніше такого не було. Раніше у нас міг тридцять один ка, він був типа як, а, навчання. А потім, коли було кілька таких потужних ударів, ми зрозуміли, що цей міг, він как би не тільки тренується там, а він как би може ще щось робити. І мозок це собі там зафіксував. І тепер тільки балістика, особливо вночі, все, ти вже не спиш. Дронова атака, ти розумієш, що далі може бути балістика, бо вони так робили, ти теж собі не спиш. Так от я про те, що як е, налаштуватися, налаштувати себе, або ти слушно сказала, є у нас е, така можливість, таке щастя фантазувати, хто вміє це робити, це взагалі прекрасно. А жінки більше фантазують, навіть інколи перефантазовують. Як собі це намалювати, щоб потім не було глибокого розчарування? Це насправді стосується і військових, і цивільних. Тому що хлопці і дівчата, які повернуться потім сюди, з фронту, Іро, вони теж, можливо, зараз на щось собі сподіваються. Але може так не статися. І круто, якщо люди-реалісти дивляться на побратимів, сканують, а, ага, тобто зі мною теж може так бути. А якщо ні, ну, словом, це дуже великий пласт, це все індивідуально, але є якісь загальні речі.
А насправді є розуміння реальності, яка є зараз реальність, є розуміння моїх можливостей. А стосовно, знаєш, фантазування, я зараз просто пригадаю розмову з однією з онкопацієнток дорослих, або навпаки батьків дітей, які хворіють на рак. Ми запитуємо, що ви будете робити в день, коли ви повернетесь додому після лікування.
Що вони кажуть?
Чесно, я віддам дитину дідусям, бабусям і буду спати. Два дні я буду відсипатися. Так само ми питаємо підлітка, коли завершиться лікування, що ти будеш вдома робити? Макдональдс пойду. І так само для цивільного населення стосовно війни, що ви будете робити в день завершення війни, в перший день. Оце планування, це фантазування, воно буде реальним. Для кожного буде своє.
Хм, цікава річ. А як би ти відповіла, що ти будеш робити?
А, а ти знаєш, я візьму чоловіка, я куплю білети, ми поїдемо в подорож.
Угу.
Я ще не зрозуміла, що ми з ним не подорожували, от наш так літак, чемодани і подорож. Але потім додому.
Звісно, звісно. До речі, багато планів у військових і їхніх дружин саме от щодо цієї опції, що тоді більшість, більшість, і ми будемо подорожувати.
Справді?
Ми побачимо світ і спокійно, з новими силами повернемось до своєї країни і будемо її відбудовувати.
Але знаєш, і ми розповімо правду.
Так.
Це теж важливо. Подорож заради емоцій, заради подорожі і заради побачити світ і показати себе. Що ми сильні, ми вистояли. Ми подорожуємо, повертаємося додому і далі будуємо своє життя.
Скажи мені, які існують перестороги, от твої особисті як психолога, У стосунках між двома людьми, чоловіком і жінкою, які, які можуть зруйнувати їх тоді, коли напруження впаде. Ти розумієш, про що я? Тобто зараз ми перебуваємо в певному напруженні, в певних обставинах, да?
Очікування.
І, і в очікуванні. Ну, безумовно, це нормально. Тобто у нас є кончені е, не партнери, ворог є, є е, фанат е, ворога, <laughs> наш партнер колишній. Дуже багато люд... речей залежить від просто підасів, вибачте. І ти якби все одно, ти знаєш це. Ти знаєш, що він знову, що він буде продовжувати, що у нього там в голові, ну, хвора людина, у неї там в голові цей пунктик щодо України. Він буде продовжувати, бо, бо блін, він здохне, якщо він не буде продовжувати. Його там, коротше. Але все одно надія є. А потім оце напруження, і це все, його не буде. І що тоді? Які перестороги можуть бути у зв'язку з цим всім? І взагалі, чи нормально це будувати плани на після війни? Так?
А чому я маю віддати право а, на своє життя, на свої плани комусь іншому?
Не маєш?
Справа в тому, що в будь-якому випадку, як важко не було, я маю бути сильною, я не маю впадати в стан жертви, що щось Путін зробить, або Трамп, або хтось ще. Я можу сумувати, я можу злитися, я повинна злитися, але і я хочу бути тою, яка щось в своєму житті вирішує. І в тому випадку я маю бути тою, хто планує. Планує реально, да.
Ну, такі речі, а...
Про стосунки.
так, так, які можуть бути пересторогами тоді, коли напруження спаде.
Очікування.
І чоловік, наприклад, або жінка повернуться з фронту.
Угу.
Теж опція, опція, теж випробування.
Угу.
Бо було так, було дуже довгий час так. А зараз буде все інакше.
Угу. Знаєш, я от щас ще не подумала просто взагалі про стосунки.
Так.
Що є такими важливими речами в будь-якому випадку? Це повага, це довіра, це бажання бути з людиною, вміння радіти, вміння похвалити, бажання проводити поруч час. Якщо я про себе розумію, що я чомусь не хочу бути поруч, що в мене якісь не такі очікування, що мені важко порадіти іншій людині, я би поміркувала про себе. І про те, що зміни відбулися, вони будуть відбуватися. Але я думаю, що важливо спиратись на якісь дуже важливі речі. Любов, повага, кохання, довіра. І розуміти, що в будь-якому випадку людина змінюється, і я змінююсь, і змінився контекст. І воно все одно буде змінюватися. Але є якісь такі дійсно базові речі.
Е, мені здається, що наша, наша от війна, е, блін, так звучить дико, наша війна. Це не наша війна, це війна цих е, виродків, як співав Вакарчук. Ну, в контексті того, що не, не ми її починали і ми її не хотіли. Але ця війна, вона лакмусувала дуже багато у світі. Вона дуже багато лакмусувала щодо цілих націй, щодо, здавалося б, могутніх країн, їхніх лідерів. Я би хотіла, щоб оця наша нова реальність, вона йшла, ну, я маю на увазі після війни, да? Вона йшла з розумінням того, який шлях ми пройшли і настільки, наскільки реально ми крута нація. І скільки у нас реально крутих людей.
Угу.
І це стало би основою у вихованні нового покоління в тому числі.
А, і це так чується про те, що ми маємо отримувати досвід.
Так. Так. Е, те, що є зараз, от в чому ми з тобою живемо зараз. Багато хто сприймає цей період як період, коли ти під уколом, тобто під анестезією. Ну, анестезія – це ми самі для себе. Ну, з тобою треш, але ти якби тримаєшся, тому що є укол, що буде, ну, колись воно, воно ж не може тривати вічно, колись воно завершиться.
Угу.
Вже зараз можна готуватися до того моменту, коли воно завершиться. <laughs> Навіть якщо це невідомо, коли станеться. Як?
Ти правильно казала, укол не може бути е, постійним. Анестезія не може бути постійною. Е, повертати собі відповідальність, повертати собі е, відчуття. Анестезія, вона, вона, вона про що? Не відчувати, е, не мати сильних почуттів, е, думати, діяти, аби вижити. Але так не може бути постійно. Повертати собі е, догляд за собою, повертати стосунки. Знову таки, рутина, спорт, друзі, спілкування. Все те, що нам е, важливо, щоб відчувати себе. Маленькі-маленькі радості. Я розумію, важко радіти під обстрілами, дійсно.
Ну, так.
Але повертати собі своє життя, щоб відчувати, щоб насичуватися, щоб мати сили жити далі. Анестезія, вона не дає багато сил насправді. Вона багато що в нас забирає. Так, дає таке відчуття напруги, дії, але й забирає також багато. І знаєш, насправді реальність для кожного зараз вона своя. Чому? Є така річ, як надане значення. Для когось війна – це смерть, для когось виклик.
Хм.
І справа в тому, яке надане значення ми даємо своїй реальності. І від того ми діємо, так чи інакше.
А ти як сприймаєш?
Зараз виклик.
Як виклик?
Перший рік, справді, мабуть, розпач, страх, зневіра, я не знаю, от щось таке. Зараз це дійсно виклик. І в тому числі завдяки Зе Се У.
Бо якщо в них є сили боротися, і вони це роблять, то чому я маю здаватись?
Війна дуже багато чого змінила. Вона зняла маски і показала всіх такими, якими вони є насправді. А друге, мускулісність чоловіків, які фоткалися в Джимаксі або просто в жимі в фітнес-клубах, как бы з вот этим всім в Інстаграмі, вже геть не асоціюються з тим, що вони мужні, сміливі, як це було до війни. Ну, по-чесному, так і є.
Да.
Бо, <laughs> бо частина їх сховалися або втікли. А ще один момент дуже важливий – це стосунки між людьми. Тобто, чому багато розлучень або, навпаки, багато одружень? Тому що, ну, все. Завтра може не бути, все по-чесному. Та? Оцей досвід, який ми отримали за всі ці роки, я зараз так говорю, ніби завтра буде вже закінчення війни, але ну, це просто треба, воно, воно триває, та, триває. In progress. Ось я би дуже хотіла, щоб він нас психологічно навчив дуже важливі опції. І я хочу зараз це вголос сказати. У мене була дискусія з одними ідеологами, філософами, істориками. І вона була про ментальність українців. І один із них, цей історик, і політолог, і політик, Олесь Доній, сказав, що подивись на мене, я щаслива людина. Від такої людини, як я, наша країна буде мати дуже багато користі. По-перше, за кого я буду голосувати. По-друге, чому я це роблю, чого я хочу. І по-третє, що я можу дати цій країні як абсолютно щаслива людина. Він сказав, що найбільше, що ми маємо вибудовувати в українцях, і що вибудовано в багатьох європейських країнах, які на вищих шаблях рейтингу щастя, ну там Швеція, Фінляндія, щоб бути щасливими. Коли людина хоче бути щасливою, то вона, ну якщо вона розумна, то вона продукує навколо себе світ, <laughs> який, на її думку, зробить щасливими інших. І це настільки тонко. Блін, от ця стратегія навіть цих меблів Ікеа, да? От про що це? Це ж не про стіл, це ж не про лампочку, Іра, ну от реально. Це про...
Це якась така простота.
Це простота, але це про філософію.
Mm. Да.
Того, як ти себе почуваєш і як ти маєш будувати своє почуття щастя, тому що воно для тебе є цінністю.
Угу.
І ти любиш себе, і любиш людей. Блін, ну це насправді я думала про це не раз. <laughs> Це круто, це так глибоко.
Але це круто, дійсно.
І, напевно, вам зараз ви скажете, Яніна, ти шизанулась? Ні, але, але це реально працює. І це дуже тонкі матерії, якими насправді має займатися держава, в, розуміючи ці всі механізми, роблячи якби цю всю історію. Але ми, як провідники через велику аудиторію таких речей, мені здається, маємо це проговорювати і дискутувати. Що ти скажеш про це?
Угу. І, мабуть, дійсно діяти. Я тебе слухала, знаєш, часто кажуть, що, а, сподіваюсь, психолог мені допоможе бути щасливим.
Діяти, безумовно. Так.
Але ж ідея в тому, що я, те, що ти кажеш, да, я маю щось робити, я маю діяти, я маю робити вибір, щоб бути щасливим.
Так. Так.
Це дуже така суб'єктивна, індивідуальна річ, але а, якщо я щаслива, якщо я хочу бути такою або таким, це є про те, що я маю цю цінність. Адже це цінність – це бути тим, яким ти хочеш бути.
Згодна.
І це про дію.
І це про дію. І це величезне щастя жити в країні, в якій є свобода, і ти, ти от що хочеш, тим ти і є.
Угу.
Та, безумовно, існують багато інституційних у нас проблемок, але це свобода, яку ні на що не проміняти. І мені здається, що на цьому бажанні щастя, про те, що ми сьогодні говорили, варто багато гілок, багато гілок. Ну, тобто, розуміння того, що ти живеш в країні, в якій немає корупції, і ти не даєш на лапу в басейні, там, ще десь. Це просто повага до себе і щастя від того, що ти гордий за себе, що ти не береш участі в цьому дерибані. І якщо так буде мислити багато людей, якщо так будуть на горі мислити і це артикулювати, то, то у нас є величезний шанс.
Але чесно, я зараз тебе слухала, я відчуваю тепло. Я відчула дійсно таке тепло навіть в руках.
Клас.
Це відчуття щастя.
Це дуже круто.
Угу.
Ми з Ірою все, що могли, вам розтлумачили. Ви напишіть в коментарях, що про це думаєте. Е, якщо є теми, які вас турбують, так само напишіть в коментарях. Це незвично, що цей подкаст на, на моєму Ютубі, де ми говоримо про суспільно-політичні теми, але, але те, про що ми з Ірою щойно говорили, те, про що час від часу я говорю, і те, про що я хочу, щоб ви говорили з психологами, це про кожного з вас, що, по суті, формує те, що у нас в голові. Та, блін, це формує, за кого ми голосуємо, розумієте?
Угу.
Відповідальність, довіра, щастя в цій відповідальності за себе, за свою країну і за свій вибір. Подумайте про це перед сном сьогодні і протягом дня, якщо дивитесь нас зранку. Іра, я дуже була рада тебе бачити.
Навзаєм.
І телефонуйте п'ять п'ять два два з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Підпишіться на наш канал, тут правда в різних сферах, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі.